Будинок культури у Козельці. 115 людей зареєструвалися на громадські слухання. Це жителі селища та навколишніх сіл, які не задоволені проєктом будівництва траси Київ-Чернігів, яка проходить через їхні населені пункти.
В селі Єркові. У нас всю життя було два переходи, а тепер у нас залишився один. Да, і виходить, що мені з одного кінця села переходить, я живу в другий кінець села, щоб перейти дорогу. Да, більше 2 кілометрів.
От у нас в селі Гарбузин, і якщо їхати на Козелець, ну, то есть со сторони Києва розворота немає. То есть, якщо мені треба доїхати в Козелець, я живу на лівій стороні, мені треба поїхати в Сираї, розвернутися і поїхати в Козелець. Якщо виорати город, наприклад, коштує 60 гривень, то з таким розкладом це буде коштувати 100 гривень. Але ж ніхто не захоче приїхати тією самою копалкою або сажалкою.
Люди сформували 8 питань, які розглянули на слуханнях. Серед них відсутність розворотів, переходів та з'їздів у населених пунктах. Ще людей турбує питання наземних та підземних переходів.
Раніше було добиратися з сіл примерно 2-3 кілометри до центру Козельця, а зараз, виходить, від 17 до 20 кілометрів.
Проєкт ремонту траси М-01 розроблявся ще у 2012 році, розповідає Віталій Митюра.
В попередніх громадських слуханнях у 2012 році були порушення, не приглашалися попередньо жителі нашої громади, а була типа нарада. От. І жителі не знали, що буде.
З того часу змінився фактичний замовник проєкту, пояснює Володимир Боровик, заступник начальника з розвитку доріг обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Підрядник, який робить капремонт – компанія «Азвірт».
В документах ще на той момент числиться або обліковується служба автомобільних доріг, зараз вже служба відновлення. Це той правонаступник, який буде приймати в подальшому в експлуатаційне утримання цю ділянку. Нам мають бути надані всі робочі креслення, погоджені з авторами проекту, вся виконавча документація із погодженими схемами.
За 8 питань одноголосно проголосували 115 людей, які зареєструвалися на слухання. Далі протокол громадських слухань має затвердити Козелецька селищна рада на найближчій сесії. Потім свої вимоги громада передасть до обласної служби відновлення і розвитку інфраструктури.
Питання, ну, скажімо так, треба більш до замовника і розпорядника коштів, тому що служба відновлення і розвитку в Чернігівській області на даний момент не є стороною контракту. Тобто ми не підписуємо Ані виконавчої документації, ані актів прийнятих робіт.
Окремим питанням люди проголосували за звернення до суду з проханням призупинити роботи, в разі якщо до думки громадськості не дослухаються.
Питання про підготовку та подання документів до суду на скасування дозволу на будівництво щодо порушень державних будівельних норм під час будівництва автомобільної дороги М-01.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.